Так, пропонуємо вашій увазі планочку підсвітки. Планочку підсвітки. Виробник заявляє, що вона підходить на 39-ту діагональ, довжина її 495 мм. Кількість діодів на ній стоїть 48. Напруга одного каналу 32 вольти, на яких воно починає діод засвічуватися. Каналів у нас йде 8 штук. Діоди розмір, типу розмір 4 на 1,5 мм. Конектор 8-піновий у нас йде. Ось такий конектор у нас йде. Ось така планочка. Код товару ART-11940. ART-11940. Посилання на товар буде в описі.